Діти мої, з надією в серці звертаюся до вас. Я бачу майбутнє, що простягається перед нашою Україною, як світанок після довгої ночі. Наша країна, сповнена болю і випробувань, знайде свою дорогу до світла, бо так велено Господом. Після усіх скорбот і тяжких випробувань настане час очищення, як після довгої зливи. Господь зцілить наш народ, благословить землю українську на мир і злагоду. Церква стане опорою для людей, духовною скелею, на якій триматиметься віра і надія. У цьому новому світі, що прийде, люди повернуться до правди, шануючи Божий закон, і житимуть у любові один до одного. Українські родини стануть міцними, а молодь буде вихована на основі вічних цінностей, з вірою та чесністю в серцях. Ніхто не зможе розділити наш народ, бо будемо єдині перед Богом. Ця єдність стане нашою силою, і жодна темрява не зможе її зруйнувати. Я бачу майбутнє, де мир зійде на наші землі, а кожне село і місто наповниться дитячим сміхом і радістю. Відновиться краса української землі, і кожен українець зможе відчувати себе вдома, в мирі та безпеці. Пам'ятайте, діти мої, що Господь благословляє тих, хто йде Його шляхом. Своїми щирими молитвами та добрими ділами ви зможете наблизити цей світлий час. Живіть з вірою, працюйте з любов'ю, і Господь нагородить Україну миром, радістю та благополуччям. І я молюся, щоб цей світлий час настав швидше, щоб наш народ знайшов спокій і мир, щоб любов і братерство панували в кожному серці.
Благословляю вас на шлях правди і вірю, що з Божою допомогою наша Україна знайде своє місце під Його небом у світлі та благодаті. Амінь.